Аж очки засяяли. Давайте ручку таку. Помахайте ручкою. Тетяні Василівні.
Шановний дорогий Олександре Сергійовичу, оце сидимо в дуже тісній компанії і хочемо випити за ваше здоров'я. Передаю Василю Степановичу.
Олександре, друже, Василь Ілащук тут на дроті, мій побратиме. Пригадую, як ми в тебе на кухні сиділи на кількох квартирках, пили по чарочці, спілкувалися з гарними дівчатами. Ми тебе обіймаємо, вітаємо і чекаємо зустрічі.
Сергійовичу, радий бачити й чути завжди. Здоров'я, щастя і, звичайно, дай біг!
Квартет «Гетьман» Петро Заєць.
Я хвилювалася, тому що я е, думала, що це буде дуже важко. Дуже важко емоційно, але ні. Це було, це був світ. Е, звичайно, це інша людина, звичайно, це все інше. Наш денді, наш, наша зірка, наш фантастичний законодавець моди в ліжку. Але ви знаєте, атмосфера того приміщення, де ми зустрілися з Сашком, вона була настільки якоюсь е, такою людяною, такою простою, такою природньою. От там не відчувається біди. Ти просто розумом до тебе доходить, що відбувається. Да? Але е, світла Таня, Тетяна Васильівна, моя тезка, яка доглядальниця, яку Саша називає мамця. А, і Сашко, який реагував е, прекрасно. Знаєте, коли я сказала його коронну фразу, у нього була така фраза «Мощно виступим». І я кажу: Саша, ну от ми вирішили, от приїхали, ми мощно виступили. І він засміявся.
Мені надзвичайно дорога була ця зустріч. Я, хай Канішевський цього не чує, але я йому дуже вдячна. Я вдячна за, за цю поїздку, за ці враження, за оці образи всі, які я буду зберігати, зорові, просто навіть емоційні. Е, будемо жити. І знаєте, оці слова, щоб наша доля нас не цуралась, щоб краще в світі жилося. Всім бажаю.
Дякую.
З днем народження!